Опубліковані зміни до Постанови Кабінету Міністрів номер двісті п'ятдесят сім, якою був заснований Координаційний штаб. Відтепер ми офіційно зможемо працювати з нашими цивільними, яких агресор позбавив особистої свободи. Таких людей у нас тисячі, і дуже важливо допомогти усім родинам. Ми робили це і раніше, але тепер маємо для цього юридичні підстави. Крім того, ми впровадили інформаційну систему Координаційного штабу. Її мета – спростити роботу задля повернення з полону військовослужбовців, а також визволення з неволі мирних громадян, яких незаконно утримує Росія. Тепер Координаційний штаб зможе ефективніше працювати з родинами незаконно позбавлених волі цивільних, зниклих безвісти, а також із громадянами, депортованими державою-агресоркою.